Добрий всім раночок. Гоню коровки на пашу. Он пішли. Я за ними єлі вспіваю. Сьогодні так тепло, такий теплий ранок. Я даже платок зняла. Надо було ще й безрукавку зняти. Ох, оце листопад місяць, кінець листопада. Скоро вже грудень. І така теплинь, і така трава зелена, дивіться. Оце да. Слава Богу, що корови пасуться ще. Вони ото два дня постояли в сараї, як дощ ішов і похолодало. Як не, без привички важко. Їсти треба дати, води треба наносити, підчистити. А як на пашу ходять, красота. Вигнав з сарая утром. Вечором прийшли, подоїв і все. І до, до ранку. Ось у, сусі, у сусідів орішник, дивіться, скільки бруньок. Оце все будуть орішки. Це та, як її, скажіть, ліщина, фундук. Вспомнила, фундук, ліщина. На дорогах ще калюжі стоять, ще не зовсім підсохло. Корови йдуть, походу хватають. Голодні. Ну да, вони ж як приходять, я то свої даю на ніч сіна. Пішли, пішли, ласточка, доганяй. Вон диви, де ряжанка урвала. Як завжди, ми йдемо через город додому і через нашу петрушку. Дивіться, я вам недавно показувала, що я її майже всю вирвала, да? Була лиса стояла, тільки листям із вишні присипано було. Тепер листя попадало десь униз під петрушку, корінь прикрило, а петрушка за дві неділі, дивіться, як вона одросла. І укропчик ще зелений стоїть, хоч його трошки й мороз, там був приморозок у нас невеликий. Він посвітлів, трошечки посвітлів, поріжів, ну, все одно ж можна його їсти. Все одно він гарний, все рівно.
От я перех- перес- перестраююсь на український язик, стараюсь, стараюсь чисто розмовляти. Ну, не зовсім, не завжди виходить. Але я не буду здаватися. Чим буду більше розмовляти на українсь... чисто український, тим краще буде виходить. Ще й салат підщіпуємо потроху. Це капустину оставила курям, а вона зав'язала головку. Колись посадила з букета, взяла череночок, і з неї виросла отака троянда, видать, це голландська, високий бокал. Такий гарний. Люблю жовті троянди. Коровку одігнала, молочко вже поцідила, в холодильник поставила. Та заварила собі кави з молочком та стою, любуюсь квітами. Я так думаю, що це вже останні теплі деньки, бо я бачу, там на заході вже й сніг випав, і дівчата показують все, всі квіти вже в снігу. Так що до, долюбуємося своєю красотою, мабуть, вже останні деньочки. Та і все. І почнеться зима, зимушка. Як не хочеться, яка вона там буде, наша зима. Ну, будемо сподіватися, що Господь милує, буде тепленько. Тепла зима. Ми надіємося, що на теплу зиму, а там треба, щоб було все готове. І дрова, і плита почищена, і все. Зараз переключу, ще пройдусь по квітничку з вами. Сьогодні в мене в планах запекти гарбуз. В общем, продовжується, продовжується гарбузова епопея. Видивилася я там рецепт, я його вже випробувала раз. Запечений гарбуз із спеціями. То я раніше пекла гарбуз завжди із там цукор, цукром трошечки посипала, солодкий. А це із спеціями, із часничком, із приправами. Зараз пройдуся трошки з вами і підемо гарбуз пекти. Скажу зразу, це вкуснота неймовірна. Куди там тому солодкому гарбузу? Оце тепер у мене у фаворитах цей рецепт буде. Дуже смачно, це реально смачно. Це не то, що я там хвалюся, чи щоб ви дивилися його. Ні, це дуже смачно.
А це ось у мене морозник розцвів. Він буде цвісти всю зиму. Будемо любуватися з вами. Петуня закончиться, оце все. Кліматіса не буде. Ось який гарний, да? Зато будемо любуватися з вами всю зиму на морозник. Да, це щось неймовірне. Це якийсь кліматіс, непонятно. Попутав зиму з літом. Ну, добре. Подивилися, пройшлися. А ось ціла ветка можна у букет ставити. Зразу одну веточку, три квітки на одній гілочці. Хіба не краса? Краса. Треба буде зрізати і поставити її в букет, в, у вазу. Ну, це все добре, пішли готовить гарбуз. Я трошечки прискорю, щоб вам не забирати ваш час. В швидкісному режимі буду показувати. Дивіться, який гарний гарбуз. Ото половинку ми тоді з вами зробили пирога з гарбуза, а це рішила запекти. Насіння треба вишкребти, воно ще пригодиться весною. На насіння, на, на сіміна виберу, висушу. Це дуже гарний гарбуз, мені подобається цей сорт. До речі, можу навіть з вами поділитися. Сім'ян хватає. Мабуть, уже всім пороздавала, всім, кому треба було. То не хватало, бо брали в мене ціляком гарбузи, а зараз я сама вже їх ріжу, то сім'ян хватає. Так що, якщо треба, пишіть, в мене там є номер телефона в описі, можу вислати. Так, і поїхали. Поріжемо по кусочках, щоб було зручно чистити його. Почистю. Я так, коли чищалкою, а коли ось прямо ножичком. Раз, раз його. Шкурочка в нього не товста і не тверда, м'якенька. Так що він чиститься легко, це гітарами на нього називаємо. Ось такі цілу кучу начистила. І тепер треба порізати по таких кусочках, і не маленькі, щоб вони не засихали, не були такі тоненькі пластиночки. Ну і не сильно товсті, щоб вони могли пропікатися равномірно. Середні, ну ось такі, як я вам показую, бачите? Ось. Скільки гарбуза я не важила, чесно. От не поважила я. Ну, яка різниця? Який у вас поддон, яке у вас деко, стільки можна його й різати.
І на око так, знаєте, приблизно часничок сухий посипала. Потім у мене були ось італійські трави посипала, жменечки. Трошки туди, трошки сюди. Потім що в мене? А, хмелі сунелі. Хмелі сунелі – це моя любима приправа. Я його дуже люблю. В супи кидаю. Оце куди не кидаю, так це в борщ я не кидаю хмелі сунелі, а в суп обов'язково кидаю. В картоплю, в суп. От. І перчику. Ну, то вже за смаком, кому, знаєте, у кого там який шлунок, гіркий перчик, душистий. От. І е, укропчику зеленого нарізала. Нарізала зеленого укропчику, хорошу жменю таку, не пошкодувала. Потім у мене трохи є сметанки. Я цей укропчик змішаю з сметанкою, і він дасть таку свою смакоту, неповторимий аромат укропний, який я дуже люблю. Можна, в кого є сухий укроп перемелений, можна також посипати і сухим укропом, можна коріандром посипати, можна навіть і петрушечки туди, можна і кінза, в кого хто любить, руколи. Абсолютно. Тут уже фантазія, яка у вас спрацює. Все так перемішали. Ну, що єдине, не солить. Не солить гарбуз, поки не спечеться, тому що він пусте сок і він буде мокрий, він буде тоді не пектися, а тушитися в соку. А нам треба добитися того, щоб він спікся. І розподіляємо по деко так, щоб він був в один слой, не, не в кучки, і щоб кожен кусочок якби пропікався жаром. Проходив. Духовка в нас вже розігріта до ста вісімдесяти градусів. Ось, сорок хвилин. Він уже, брешу, не, не сорок, більше сорока хвилин. Мабуть, година, а то я думала, що він за сорок спечеться, пробувала, він був ще сируватий. Година він пікся, це точно. І от тепер можна його солити. От тепер соліть на свій смак. Посолили і тоді будете куштувати. І ще зверху розтоплене вершкове масло. Потрошечку отак пройшлися по всіх кусочках.
І ми його ще потім трошки перемішаємо. Так що можете не боятися, що це масло десь розіллється на деко, воно буде мішатися і воно все у себе впитає. Отак швидесенько, швидесенько пройшлися по всіх кусочках.
Ти з чим робила?
Гарбуз, зелень. Що я робила?
Угу.
Гарбуз, зелень, приправи, потім в кінці солькою посолила.
Я. Ясно.
Понятно?
Угу.
І зверху ще трошки розтопленим маслом.
Угу.
Ось перемішала його і все. І воно пропитається. Та...
Угу.
А, укропа ще кинула ж, да.
Кропа.
Все, хай настаюється.
Ну да.
Беріть, насипайте, їжте.
Та нехай гаряче.
Давайте я вам ось, де масло було, в оцю тарілочку.
Гаряче є.
З приправами, з зеленню.
Ну, то ж поки зелень є, то й надо.
Да, поки зелень є свіженька.
Їсти надо.
Та вона в нас цілу зиму є в морозилці.
То то в морозилці, а то ж на грядки.
Нате. Щас. Нате вашу ложку. Все, смачного.
Спасибо.
А ну для моїх глядачів скажіть, добре чи не добре?
А що? Добре.
Точно добре?
Угу.
<laughs> Смачне, да?
Смачне.
Ну все, смачного.
І полезне.
Да, корисне. А ви з хлібом їсте?
Трошки дам.
Трошки, да?
Угу.
Ну, все. Так що раз мама оцінила, а раз мама сказала добре, то значить добре, вона брехати не буде. Так що, дівчатка, хлопчики, реально оцініть це блюдо, візьміть собі на заміточку. Я жалію, що я раніше цього не знала. Таке добре. Може, йому ще ото масличко трошки е, придає маслянистість. Ну, приправи. Я б ще, знаєте, що зробила? Я б ще е, зверху посипала свіжим укропчиком. Мало того, що ми туди укропчику, ну я люблю укропу, я взагалі зелень люблю. Ми ж додали укроп, щоб воно там пропиталося і спеклося з укропчиком. А як на стіл подавати, можна ще і свіжого укропчику. Ще можна і якби сметаночки для кислоти трошки зверху. Чуть-чуть, небагато. Ой, що хоч можна придумати. Можна і сиром зверху потерти. Вже лишнє. Головне гарбуз. Самий перший інгредієнт – гарбуз, а приправи підбирати під свій смак. От я по інтернету По рецепту. Е, слухала, він туди коріандр ложе там. Е, я забула, який канал чоловік робить це. Е, коріандр, е, потім базилік. Я положила те, що я люблю. Я люблю дуже хмелі сунелі, я їх тикаю в усі супи, в усі приправи, в усі блюда, і картопля, і кругом. І ви ж бачили перець, італійські трави.
І обов'язково часник. От часник він також дає е, свій такий пікантний вкус. Без часника воно було б не таке. Ну, я кинула е, сухого часника, а можна ж е, видавити. Я просто полінилась піти взяти <laughs> піти взяти наш часник. У мене був сухий під рукою, я і туди й сипанула його. А можна й наш, ну, в смислі свіжий, з городу часник видавить, буде те саме. Навіть, мабуть, аромат був би більший, чим сухим часником.
Я думаю, усі приправи вони дають смак. А укроп — це ж класіка. Так, все, смачного. Беріть на заміточку і робіть.